Постколоніалізм і деколонізація, вони насправді тісно пов'язані між собою, але вони не є тотожними. І, власне, так само, як і їх осмислення, теоретизація і представлення. Сам процес деколонізації, е, ну, сильний його сплеск відбувся якраз після і в процесі Першої світової війни, а також після Другої світової війни, коли почали розпадатись великі колоніальні імперії, в тому числі, які безпосередньо мали відношення до території України. Це і Російська, і Австро-Угорська, і Османська імперії. Власне, і почали тріщати по швам також імперії, які мали заморські колонії. Процес деколонізації, він супроводжувався не лише розпадом колоніальних структур і спробами їх перебудувати. Він також супроводжувався осмисленням колоніального спадку і колоніальності, яка залишилась після того, як політичні і військові адміністрації пішли, наприклад, із цих колоній, і коли почався процес національного будівництва. Я вбачаю, ну, таке глибинне коріння деколонізації в українській історії, так само, як і в кримсько-татарській, так само, як і в українській культурі, це період національного відродження, коли серед різноманітних ідентичностей, станової, соціальної, конфесійної, носії культури починають осмислювати себе з точки зору ідентичності національної, шукати себе в тій самій історичній чи культурній спадщині, цінностях, які би об'єднували спільноти, і виражати свою, наприклад, позицію національну чи політичну елементами національного одягу чи національною мовою. Це надзвичайно важливий час для формування ідентичності як кримськотатарського, так і українського народу. Як у українців був Тарас Шевченко, Михайло Драгоманов чи Іван Франко, так само у кримських татар був той же Ісмаїл Гаспринський і його ідеї реформаторства, модернізації тогочасного суспільства. І, власне, ідеї його були популярні далеко за межами Криму, зокрема в тюркському середовищі. Але, власне, в Криму вони надзвичайно яскраво проявились у молодому поколінні, яке надихалось ідеями Гаспринського. Той самий Номан Челебіджихан, Асан Сабрі Айвазов, Усеїн Баданінський, Осман Нурі Акчокракли. Це ті діячі, які е, замислювались над е, своєю національною ідентичністю, боролись за збереження культурної спадщини свого народу, робили важливий акцент на вивченні власної спадщини національною мовою, про що чудово написав той же Номан Челебіджихан у молитві ластівок, чудовому творі, який якраз розкриває важливість національної мови в формуванні ідентичності, освіти і поєднанні традиційної культури із світською освітою. Тому що всі ці діячі, вони, окрім мектебе і медресе, також закінчували ще університети сучасного зразка в Стамбулі, у Франції, у Німеччині і, власне, приносили сучасні модерні ідеї в кримськотатарський соціум, в кримськотатарську культуру. Ідеї деколонізації проявились під час Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а також в процесі скликання е, першого курултаю в Криму, власне, коли е, знову ж таки були поставлені політичні ідеї, лозунги, і е, спільноти почали звертатись до своєї історичної і політичної спадщини. Власне, дисидентський рух і рух спротиву національного кримських татар – це теж прояв деколонізаційних процесів, тому що це час, коли навіть в складних умовах репресій, переслідувань, депортації кримські татари намагались відстояти свою ідентичність, зберегти навіть елементарно свої прізвища, які намагалась радянська влада змінити на е, такі загальнотатарські, так би мовити, або узбекські прізвища, для того, щоб розмити ідентичність кримських татар і розірвати їх зв'язок з історичною батьківщиною.